Ізюмський міський голова Олександр Божков звітував перед громадою про свою роботу за дві тисячі одинадцятий рік. До речі, це чи не перший подібний звіт. Раніше керманичі міста так відкрито перед всією громадою про свою роботу не доповідали. Зала Палацу молоді та підлітків «Залізничник» була заповнена фактично повністю. Окрім працівників управлінь та установ міськвиконкому, депутатів міської ради, послухати звіт прийшли активні громадські діячі, пенсіонери. У своєму звіті міський голова розповідав про основні напрямки роботи в сфері освіти та медицини, культури та спорту, житлово-комунальному господарстві, інвестиційній діяльності та інших напрямках. Ознайомитись з текстом звіту можна в черговому номері газети «СИАТ», номері одинадцять від п'ятнадцятого березня, який зараз реалізується в точках продажу або на сайті сіат крапка ін крапка ю а. Відзначимо, що говорячи про медицину, Олександр Андрійович відзначив, що лікарня була, є та буде в Ізюмі, і рівень медичного обслуговування не погіршиться, а влада буде робити все для його покращення.
Я много говорил и хотел бы еще раз подчеркнуть о том, что все инсинуации о том, что город Изюм будет обслуживаться в некоторых других городах, они просто выглядят популистически, а некоторые просто используют с целью инсинуации действительного состояния. Поскольку город Изюм расположен сейчас, имеет территориальное значение его на расстоянии ста сорока километров от города Харькова, ста семидесяти километров от Донецка на трассе Харьков-Должанская, то естественно и логично предложить, предположить о том, что доставка раненых, что очень влияет в случае несчастных случаев, а время играет основную полагающую роль с момента травмы до оказания первой помощи, имеет огромное значение. Поэтому город Изюм и медицина города Изюма есть и будет, и останется медициной. Поэтому я бы хотел всех успокоить, если сейчас мы приобретаем новое оборудование, мы говорим о том, что мы обслуживаем в том объеме, который соответствует тому уровню медицинского обеспечения, который соответствует тоже в нашем городе.
Також міський голова відзначив великий вклад батьків у підготовку навчальних закладів до нового навчального року.
Для подготовки материальной базы учреждений образования использовано внебюджетных средств на сумму семьсот семьдесят пять и четыре десятых тысячи гривен. Мы очень благодарны всем, всем тем родителям, которые приняли участие в улучшении материальной базы, в которых находятся их дети. Это касается и школ, и дошкольных учреждений.
Високо оцінив він і працівників культури, адже ізюмчани постійно повертаються додому з різноманітних фестивалей та конкурсів з нагородами.
У нас в этом отношении ведется очень планомерно, кропотливая и работа та, которая дает развитие творчества ребенка и дает свои положительные результаты, о чем свидетельствуют те награды в конкурсах, э, фестивалях и в различных других, э, которые принимают участие э, наши ребята.
Окремо було піднято тему депресивності території. Зокрема, міський голова пояснив, що це дасть нашому місту.
Это решение вызвало много разговоров и недоумений. Что же нам дает признание города депрессивной территории? Город Изюм имеет возможность получить дополнительное финансирование из госбюджета на развитие города. Это наш шанс для того, чтобы осуществить развитие территории благодаря дополнительному государственному финансированию. Согласно законодательству, только до, до ноль целых двух десятых процента совокупного бюджета Украины может направляться на развитие депрессивной территории.
Після завершення звіту присутні у залі поставили міському голові чимало цікавих та злободенних питань. Про це у наступному випуску новин у середу, двадцять першого березня.